Це був самий легкий день, бо у нас не було жодного пораненого в цей день, а це там рідкість. Бо у нас перед цим у нас машини їздили туди-сюди, ми вивозили не тільки своїх, але й сусідів, сусідні підрозділи. Я кажу, сьогодні такий, говорю, легкий день, говорю, жодного пораненого, говорю, що там ваші сусіди? І він пише, у сусідів є поранені, але якби не ми їх вивозимо, тому якби ось так. Я пишу плюс, кажу, ти там обережний? Він каже, да, обережний, типу, ви теж будете в укритті. Приходить реально, може, хвилин 30, ми такі всі на розслабоні, що сьогодні роботи не буде, бо якщо є робота, вона зазвичай починається від ранку. І на мене виходить капуста Аліні, я отак беру рацію, і він мені каже, у нас важкий 300-й. Я одразу знала, що це ДаВінчі. Ніхто не сказав цього. Це було якесь внутрішнє відчуття, бо я не знаю, ну тобто це було, я просто це відчула, і я так сідаю на стул. Я йому кажу, плюс.